Ну що, розпиляємо його, подивимось, чи він виповняє свою функцію. Ну і взагалі в загальному масляні фільтра. Багато хто це вже робив. Ну тут, по ідеї, мало б бути куски вкладиші, куски в золото. Куски золота. Давайте його отак от розпиляємо і глянемо. О, це всім фільтрам фільтр. Це ще оригінальний. Це куски пружинки. Ну, нам потрібно оцю бумагу виковирити, глянути. Судячи по його стану, його ніхто ніколи не, не замінював. Ось така от грязюка. Немає, щоб видно прям було, що він кольоровий метал, але його повно забито там. Ну і відчувається грубий такий крупний. Крупний. Цей фільтр, блін, не обслуговувався, але то, що він ще піаджовський, то також великий мінус того, що пішов колінвал в рознос. Ну, грубих таких немає, але походу, коли шатун вже почав калатати, тоді стукати, тоді вже і, і був повний стоп, і майже сюди не заходили. Ну, грубі фракції були всі на, на картерах. О, прекрасно видно.